Кращий захист – напад. Такою логікою керувався зловмисник, який познущався над мешканкою області. Чоловік обікрав та зґвалтував жінку, а після скоєного ще й і звинуватив її у злочинній діяльності. Подробиці розповість Яна Семенюк.
Незнайомець потрапив до квартири потерпілої під приводом винаймача житла. Під час розмови чоловік представився працівником міліції. Він переконував власницю, що, здаючи квартиру, вона скоює злочин, і накинувся на жертву.
Он на меня сзади набросился э, с ножом и начал меня душить, повалил на пол. Он меня связал, з- э, замотал скотчем рот, руки, ноги были связаны. Ну, <clears throat> Ну, а потом м, просто изнасиловал. М, В результате сказал, ну, говорит, давай деньги, будешь откупаться за э, свою жизнь и жизнь своей семьи.
А так злочин описує сам підозрюваний.
Зашли туда, угрожал, связал, э, занялись любовью. Э, по- по- сказал, чтобы дала денег, э, дала денег.
Забравши чотириста гривень та кредитну картку, зловмисник пішов геть. Потерпіла ж пролежала зв'язана на підлозі, допоки не повернувся додому її чоловік. Подружжя викликало міліцію. Правоохоронці оперативно затримали підозрюваного завдяки відео з камер спостереження.
Завдяки проведеним е, оперативно-розшуковим заходам працівники міліції відслідкували його шлях до місця скоєння злочину та е, після скоєння злочину. І виправдовуватися е, зловмиснику вже не мало необхідності.
Злочинець був впевнений, його жертва не звернеться до міліції, бо буде звинувачувати себе за те, що трапилось. Натомість тепер жінка бажає лише одного.
Я очень хочу, чтобы этот человек сидел в тюрьме. Каждый должен отвечать за свои поступки.
Якщо провину чоловіка за статтями «розбійний напад» і зґвалтування доведуть, він сяде за ґрати на строк від трьох до семи років. Яна Семенюк, «День за днем».